На сцені Національного палацу України Монатік та солісти Національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського.
Отже, жив та був в ритмі один чоловік. Вічно шукав пригоди на голову. Зазвичай його голова була в хмарах, тому часто бачив золото в олові. Не бачив людей наскрізь, а на людей бачив. Думали жарт, чекали невірний крок. А він щільно спостерігав, мітив, наче з неба дістати побільше зірок. І якось вольяжно, інтелігентно, вітрилими думи в безсонних ночах розкинуться ширше завдяки штормам, які він бачив в зелених очах. І кожен раз новий шторм проходячи, нагадував, що ритм то є панацея. Змісти з хмар різних тих діставав і з'являлась ні, не проблема, ідея. І він наче у танці словами мовив свій потік фантазій бушуючий. Спитаєте, як його називали? Його називали «вічно танцюючий». Вічно танцюючи, блукаючи, збираючи, вічно в пошуках свіжого відшукати, забрати. Він іде на танцпол, жодної перешкоди, серце як фаєрбол, м'язи буде не шкода, м'язи буде не шкода, серце як фаєрбол, жодної перешкоди, а він не знає про втому. Вічно танцююча людина рухає світ сумлінно, всі моря по коліна, всі моря по коління, і зберуться в один океан, рухатися нестримно, ритму нахлине лавина, вічно танцююча людина. Його лякали переломами, самі ламали голови, усе таки не перелома. Вічно танцюючий просто розминається, та й не збирався навіть перегорати. Тільки но спробував ритм скажений, як вітер, неможливо тримати. Не утримати. Всюди там спину кусали, загальмували, відстали і не наздогнати. Вічно дикими, битими, покритий весь. Вічно молодий знає шлях новий відшукати і з собою забрати. О, о, забрати. Вічно танцююча людина рухає світ сумлінно, всі моря по коліна, всі моря по коліна, зберуться в один океан, рухатися нестримно, ритму нахлине лавина, вічно танцююча людина.
Він іде на танцполе. Він іде на танцполе. Він іде на танцполе. Ось так. Серце як фаєрбол. М'язи буде не шкода. Серце як фаєрбол. Жодної перешкоди. А він не знає про втому. Laid back. Мирослав Михайлович, я вам дуже щиро вдячний за ваш внесок в культуру танцю України, за вашу не, неосяжну просто працю. Вам низький уклін. І дякую нашим захисникам і захисницям, кожному, хто сьогодні боронить нашу країну. Слава вам! Слава Україні!